Для того, щоб інтегрувати дані із одного документа в інший, потрібно відкрити пустий документ, в меню стрічці «Відкрити вставка», вибрати об'єкт та текст із файла. Вибираємо, який саме документ нам потрібен, наприклад, продажі березень, та нажимаємо на нього. Для того, щоб кожен документ вставлявся в новий лист, потрібно включити розрив страниц у меню «Вставка». Для того, щоб створити автоматичний зміст, потрібно, щоб всі заголовки, які мають бути у змісті, були написані одною темою, стилем, які вибираються у меню «Главное». Потім переходимо в меню «Ссылки» та вибираємо «Оглавление». Вибираємо, який вид змісту оглавлення нам потрібен, та нажимаємо на нього. Зміст з'явиться там, де буде стояти курсор миші. Для того, щоб перейти на, по змісту на потрібну сторінку, потрібно навести курсор миші на потрібний заголовок, нажати контрол і назад, нажати ссылку. Ми перейдемо на потрібну нам сторінку.